Кожен, хто хоч раз бачив готичний собор наживо, ну, наприклад, такий як Нотр-Дам у Реймсі, ставить собі одне і те ж питання. Це ж просто неймовірні споруди, вражають своєю величчю, легкістю, складністю. Здається, щось подібне просто неможливо було створити в ті часи. Отже, як? Як, скажіть мені, можна було звести таке архітектурне диво без сталі, без потужних кранів, без комп'ютерного моделювання? Давайте зануримось у цю тему і спробуємо розкрити секрети середньовічних будівельників. Але перш за все нам потрібно розвіяти один дуже поширений міф. Знаєте, міф про темні віки. Це допоможе нам зрозуміти, в якому історичному контексті насправді народжувалися ці шедеври. Так от, тринадцяте століття – це зовсім не епоха невігластва. Навпаки, це був час справжнього інтелектуального злету. Вже існували університети в Парижі, в Болоньї, будівництво Реймського собору, наприклад, почалося у тисяча двісті одинадцятому році. І саме тоді з'явилася професія майстра будівничого або архітектуса. Це були не просто ремісники, ні, це була справжня еліта, висококваліфіковані фахівці, які чудово розумілися на геометрії, статиці, властивостях матеріалів. А тепер давайте перейдемо до першого великого секрету. І це не один якийсь винахід, а ціла серія геніальних інженерних рішень. Знаєте, справжня технологічна революція свого часу. І все починається зі стрільчастої арки. На відміну від старої, круглої римської арки, яка створює величезний бічний тиск, стрільчаста спрямовує все навантаження вертикально вниз. А це дозволило будівельникам зводити набагато вищі стіни, роблячи їх при цьому значно тоншими. Розумієте?
Другий елемент – реберне склепіння. Уявіть, замість того, щоб робити суцільну кам'яну стелю, вони створювали такий собі каркас із кам'яних ребер. І саме цей каркас ніс основне навантаження, а простір між ребрами вже заповнювали легшими матеріалами. І що в результаті? Значне зменшення ваги і знову ж таки можливість будувати ще вище.
І нарешті, мабуть, найвідоміша інновація – аркбутан. Це просто блискуче вирішення проблеми бічного тиску від високих склепінь. Інженери взяли і просто винесли всі підтримуючі конструкції за межі будівлі. Це звільнило стіни від навантаження і дозволило перетворити їх на дивовижне мереживо з каменю та скла.
Отже, ось у чому вся сіль. Всі ці три інновації – стрільчаста арка, реберне склепіння та аркбутани – вони працювали разом як єдиний механізм. Вони перетворили масивну кам'яну будівлю на витончений кам'яний скелет. Стіни перестали бути несучими, і це дало змогу робити в них величезні вікна, наповнюючи весь простір світлом.
Добре, інженерний задум був просто геніальним, з цим розібралися. Але як? Як фізично можна було підняти тисячі тонн каменю на таку висоту без сучасної техніки? Ну, ми подивимось на інструменти того часу.
Насправді, інструменти були досить простими, але неймовірно ефективними. Каміння обробляли вручну з фантастичною точністю. Для підйому використовували дерев'яні крани. Їх приводили в рух люди, вони буквально ходили всередині величезного колеса, як білки. Системи блоків і поліспастів багаторазово збільшували їхню силу, а для ідеальної точності – схили, мотузки, водяні рівні. Це була перемога не грубої сили, а людської винахідливості.
Так, ми розібралися з тим, як це робили. А тепер не менш важливе питання – хто? Хто були ці люди, які присвячували все своє життя таким грандіозним проектам?
Будівництво собору – це був спільний проект. З одного боку була еліта, майстри-каменярі. Це були справжні професіонали-кочівники, які подорожували Європою від одного будівельного майданчика до іншого. А з іншого боку була вся громада. Собор будувався не коштом короля, а на пожертви містян і на податки. І для багатьох ремісників участь у будівництві була не просто роботою, а актом служіння.
І ось що справді важливо зрозуміти. Цих людей об'єднувала одна могутня, спільна мета. Це ж не був просто будівельний проект, ні. Це була спроба створити образ Царства Небесного тут, на землі.
І це підводить нас до останнього і, мабуть, найважливішого секрету. Секрету, без якого ні геніальна інженерія, ні праця тисяч людей просто не мали б сенсу. Це світогляд.
Просто задумайтесь на хвилинку. Ви починаєте проект, точно знаючи, що ніколи не побачите його завершення. Саме так мислили середньовічні будівничі. Собори ж будувалися десятиліттями, а іноді й століттями. Це були проекти, розраховані на покоління. І ось у цьому вся разюча відмінність. Сучасний світ мислить категоріями квартальних звітів і бюджетних циклів, а середньовічна людина мислила категорією вічності. Розумієте, для людей того часу Бог був не якоюсь абстракцією, а фундаментальною реальністю, реальнішою за саме життя. Тому собор був не просто спорудою, а актом поклоніння. Краса архітектури була формою богослов'я. У будівництво вкладали найкращі матеріали, найкращу працю і найкращі роки життя. І не для власного комфорту, а для Божої слави. Ось це і було те невичерпне джерело енергії.
Отже, давайте підсумуємо. Диво Реймського собору стоїть на чотирьох стовпах. По-перше, геніальна інженерна думка. По-друге, глибокі практичні знання майстрів. По-третє, добре організоване суспільство, здатне на такий проєкт. І найголовніше – світогляд, в центрі якого був Бог.
Це був результат ідеального поєднання людського генія та глибокої спільної мети. І це залишає нас із такою, знаєте, провокаційною думкою. Можливо, ми маємо більше технологій, але вони, вони мали більше сенсу.